Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька, актор та військовий Олександр Половець сьогодні у нас на УСІ. Пане Олександре, вітаю, але я додаю, актор театру і кіно, військовослужбовець сто двадцять другої одеської бригади ТРО.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Я дуже рада, що ви сьогодні з нами. Я на початку дозволю собі маленьку передісторію, як ми з вами познайомилися. Я потрапила на показ вашої стрічки. У цій стрічці ви грали одну з головних ролей, головного антагоніста, і ви перед цим промовили для глядачів, ну, презентували стрічку, розповідали трішки про себе, і ви були у формі. І мені здалося, що ми обов'язково маємо про вас розповісти широкому загалу. І сподіваюся, що на Ютубі буде багато переглядів. І ми розповімо не тільки про вас, як про актора, а й про вашу бригаду обов'язково. Ви мене про це навіть попросили, бо це важливо. От такі акценти у сьогоднішній нашій розмові. Два дві найголовніші стрічки я називаю ваші «Щедрик» та «Фортеця Хаджибей». Остання знімалася на Одеській кіностудії, зокрема. Чи є ще якісь роботи, які не назвала?
Е, Є ще робота, вона, її немає ні на Ютубі, ні в жодному каналі. Це закритий фільм, це ізраїльський проєкт про Варшавське гетто. Це був п'ятнадцятий рік, рік, в сімнадцятому вийшов прем'єрою, одразу потрапив в шкільну програму Ізраїлю. Всі заходи, День жалоби в квітні проходить, я забув, як це, Холокост.
Угу.
Кожен рік є показ, річницю Варшавського гетто покази. Так, цей фільм, там у мене головна роль, генерал ес ес, теж антагоніст. Ну, після цього, так, коли граєш головну роль, то ламаються і в себе якісь моменти і ігрові, впевненість в собі. Це вже не епізод, це вже, ну, інша, інша ступень, грань. До ролі треба готуватись. От саме такі ролі потребують більшої уваги. Я багато читав про свій персонаж, це реальний персонаж. Його засудили, був, звісно, покараний. І поки він був, чекав приговор, він сокамернику якби свої думки розказував. На основі цього, цього його монолога вийшла книга «Бесіда з палачом». У нас немає її навіть тут, вона є в Польщі.
От, я якісь видержки з цієї книги читав, отак я працював над цією ролью. Да, це була перша така велика роль, а потім, ну, я б сказав би, три. Три такі великі проекти, які мене трохи змінили, або багато змінили.
Угу.
Якось так.
А для глядачів скажу, що в «Фортеці Хаджибей» ви зіграли Морозова, так?
Так.
Е, теж військового, до речі, але трішечки з того боку, е, з московицького.
Так.
Е, кого ви зіграли в «Щедрики», чи це теж антигерой?
Антигерой теж. Це був німець. Я вам скажу більше, всі мої персонажі, всі антигерої. Я колись в Запор...
І в театрі?
в театрі, ні, в театрі ні. Це інша історія, це, це монолог людини. Да, повернемося в театр. Є у мене моновистава, вона називається «Мобільність». Це моно, один персонаж на сцені. Це монолог його, як він себе змінює по ходу одного дня, зранку так і до ночі. Я не буду розказувати про це так, в подробностях, подробицях. Но є мораль в цьому, в цій виставі. Я не сказав би, що антигерой, це може бути з кожним із нас. Кожен з нас зранку просипається, що ж я роблю, треба щось змінитись, треба працювати, щось там для сім'ї робити. От приблизно так, якщо не вдаватись точно в сценарій, в цю виставу. А, а в «Щедрику» німець, поліцейський, німець, так, да.
А в «Щедрику»? Знову німець.
Я б сказав би, коли була прем'єра, предпоказ фортеці Хаджибей в Запоріжжі, я пам'ятаю, що я так зловив себе на, так на думки, мене запитали, так зручно вам грати антигероя. Та я завжди антигерой. Навіть в дитячої сказки там я Баба Яга. Тобто, тобто це такий кредо, мабуть. Но я б сказав, що це якось щось інше. Складно грати самого себе. Коли кажуть, буває така задача режисерська, нічого не грай, будь самим собою. Ну, гірше за це не буває нічого. Як це сам себе? А чого мене кликали тоді?
Мені б хотілося спитати, а от у житті ви який, ну, є якісь такі темні куточки душі, які дозволяють вам витягати оцих антигероїв на майданчику знімальному?
Та ні, от чим далі від себе, тим цікавіше грати. Звісно, я в душі не німець, звісно, це дуже далеко. Чим, чим далече, тим так цікавіше грати. От перша роль, от то, що я розказував про ізраїльський проєкт, дуже-дуже далеко. Я три місяці кожного дня там читав, вдавався. Це дуже мене так турбувало, там, цепляло. Такі крючки якісь були, от, ну, максимально далеко від мене.
Е, Що стосується фортеці Хаджибей, ну це більш дитячий, може, такий дитячий проєкт, як три
Ну, це нонфікшн такий собі, і це історичний пригодницький фільм.
для всієї сім'ї. Так.
Він дуже класний, мені сподобався. І я, до речі, ви знаєте, мені дуже сумно, що українські стрічки проходять повз глядача. Я не знала, що є у нас в Україні знята подібна стрічка. І коли я випадково побачила у Фейсбуці рекламне оголошення, я прийшла, подивилася. Це класно зняте кіно. Ну, по-перше, це копродукція, да, будемо говорити, що це Туреччина, Грузія і Україна разом знімали.
Так. Так, так.
Це рівень. І це цікаво. І от родиною, ви праві, можна приходити зовсім спокійно, з дітьми, з підлітками можна приходити. І це про українську історію, не заангажовану, не русифіковану, а ту, яку ми зараз переглядаємо, і ми її зараз вибудовуємо нову, так, новий погляд на цю історію.
Так, так.
А я, до речі, хотіла спитати, вам всі ці е, антигерої ваші, е, вони вам як рідні, ви були ними певний час, вони вам е, дозволяють краще розуміти ворога?
Ох, які питання. Ну, от я про це якраз е, дуже довго думав. Фортеця Хаджибей, ну, я б не сказав би, що прямо вона так зазірнилась, закорінилась в мене. Е, так, мені було не, не дуже легко виконувати трюки. Там є, і, да, фехтування, так, верхова, так, верхова їзда.
Там багато бійок, гонитв, так. Ви були там на коні.
Ну, я б не сказав би, що це, ну, легке для всієї сім'ї. Тут нема такого погруження. Такого. Ну так, я, звісно, намагався максимально придумати себе, який він є. Ну, це було таке легке перетворювання. Я так для себе так вирішив, що він шукає публіку. Тобто його там він назирається, усміхається на, на своїх як це, підлеглих.
Угу.
А грає, він такий не, не був, він грає в інтелігента, може бути, такого порядного, але він грав як на зрителя для своїх підлеглих. А коли він залишився один сам на сам з українським козаком, зовсім іншим став. Нікого ніхто не бачить, може бути дуже погано себе вести.
Про інтелігентність можна забути.
Да. Забув одразу, добував без, безоружного, як би так вже був таким гидким. От. А що казати про погруження таке глобальне, от це якраз був проєкт ізраїльський. Два роки мене роль не відпускала. От то було глибоке погруження. Це вперше я відчув на себе, що таке роль не зіграти, а її прожити. Я відчував, що я він є, таке у мене було відчуття дивне. Е, так, я бачив от фільм документальний з ігровою ем, З, з елементами ігрової акторської гри. Я був єдиний, хто грав. Весь фільм построєн на інтерв'ю з очевидцями, з істориками. А персонаж Юрген Штроп, це був генерал-лейтенант ес ес, який Варшавське гетто і знищив, спалив. І я на собі відчував, багато його думок я прочитав. І от коли, коли вже в проєкті, вже в проєкції зйомок вже думки, які мене так підштовхували, що би я робив, з цього починалось. Ну от є інструменти. Печатна машинка, стакан води, сигарети я, до речі, не курю. Ну, щось рука мені тянулась. От під час війни всі курять, рука тянулась до сигарети, папіроси. Ну, гаразд, написав доклад Гіммлеру, написав, так, все добре, так, так воно і є. Все, встав. Ну, що робити? Раз написав, подивлюся в окно. Ніхто команди не давав. Я так себе відчував, що от раз віконце затягнуто хромакеєм, тобто там щось происходит. Я бачив через хромакей, як палає Варшава. Тобто у мене таке було от недумане, це було от со мною вперше. Вот, і два роки приблизно ці думки, мене вже фільм знятий давно, вже на прем'єрі був, а думки мої ще були там. Вот. І кажуть, як я кажуть актори, що роль не повинна зазирнитись. Бистро погруження, бистро її відпустити. Якось так.
Це досвід, напевно, після тієї ролі вам це тепер швидше вдається. Про військо хочу поговорити окремо. Як ви опинилися в Збройних силах України, коли це сталося?
Так. Ну, я пішов сам, до речі, це було не з першої спроби.
Спочатку не взяли, а чого?
Так сказали, що занадто старий.
А якщо не секрет, на той момент скільки вам було років?
п'ятдесят чотири?
Ага, це старий на той момент ще було. А потім пізніше вже став, стали ви не старим.
Помолодів, да.
Угу.
Перше мені, до речі, ніколи там було, от і Фортеці Хаджибей, де мені було п'ятдесят років на момент зйомок. Е, ніколи, ніколи, ніколи ніхто не звав мене дідом чи старим. От спершу, як зглазили. От прийшов він в військкомат, ну, приблизно перші дні. Ой, дід, іди додому, без тебе хватає, ну, яка черга. Е, пройшов якийсь час, там, може місяць, е, а знов дід, все, давай, потім. І так в учебці теж щось таке, який вам дід, та, а хто ти? Отак якось часто мені дід. Ну, позивний, я, да, до речі, я не хотів, не хотів розказувати, що актор, я це держав в таємниці, ну, Не знаю, як це трапилось.
А як трапилося, до речі? Ну, це секрет для вас?
Дуже, дуже дивно. Ні, не секрет.
Хтось розповів?
Да, хтось розповів, е, старшини.
Побратимам хтось розповів? Чи командуванню?
Ну, і як це трапилось, я не розумію. Пішов, підійшов до мене.
А так же ж вас не впізнати, да, по, по, по ролях, в принципі.
А, ні, ну, буває, що було таке, що, що мені вже на лінії зіткнення боєць, е, мені, мені твоє обличчя знайоме.
Ага.
І мені показують фортецю. Це ти, і мені було, от не дивлячись на те, що ми в таких не дуже добрих умовах, ну мені так була така маленька така грань, де стало приємно трохи.
Але я скажу для глядачів, що в фортеці Хаджибей е, оцей Морозов в перуці, в е, капелюсі, ну там дуже складно вас впізнати.
Ну, є, є крупні плани, ну да, так, так було дивно. І це не перший раз. Ну, до, до цього, ну, звісно, я хожу в один той же магазин, там, це, звісно, примелькався, але я після прем'єри, прем'єра була в кінотеатрах, потім вийшов на каналі один плюс один, ну, продавщиця в магазині, на касі, касирша, да. Я вже розраховуюся, вона: о, а я вас вчора бачила. Я говорю, ви знаєте, я вас кожен день тут бачив. Та ні, ні, я ж вас в телевізорі бачив. Я говорю, ну да, так, <laughs> це я.
Про Зе Ес У вас в який момент все ж таки е, прийняли до служби?
Е, Я пішов в листопаді двадцять третього року. Е, Спробував ще раз. Я по сімейним обставинам не мог, не міг вже йти раніше. От у мене були перші спроби були з початку війни, а потім по сімейним обставинам я вже, вже був вдома з батьком. А коли вже була така нагода, вже я пішов і вже, да, була рідкість, як мені сказали, що раз ти сам, то піди додому, збирай речі, твоя маршрутка буде через два дні. От два дні я ще провів вдома, збирав, так дуже уважно збирав речі, думав, що мені треба там. От, і я ще хотів розказати вам, як мене впізнали несподівано. Підійшов до мене старшина з телефоном. І, ну, так, не, не образливо, так, ну, більш за все, це е, хлопці з деревень, селищ, селища, їм в диковинку, як це актор з нами.
Угу.
І показує мені, оце ви, я говорю, ну так, а ви що, актор? Ну, так, так. І пішло, бігом, бігом пішло, пішло, пішло вже по підрозділу, з нами актори. І отак таке буває, що ну, що, стоїш в строю, ідеш, ідеш, хтось там з жінкою розмовляє там по відеосвязі, диви, а хто? А ти знаєш, хто це? А та говорить, ні, ні. Та це ж, ти як ти не знаєш, це ж актор. От таке, от таке було перше, нас було двісті шістдесят приблизно.
І от таке було, що кожного дня з кимось треба було фотографуватись, чи передавати привіт, день народження. Ну, гадаю, що
Прекрасно. Ну, це відволікало від бойових задач, в хорошому сенсі я маю на увазі, дозволяло перевмикнутися. Військовим дуже складно постійно перебувати от в цьому е, такому, знаєте, от в сцені, от в цій сцені бойових дій. Е, що ви можете, що б ви хотіли, точніше, я дуже акуратно про це розпитую, розказати про оцей саме досвід військовий?
ну, досвід, звісно, це чоловічий досвід. Це, це те, що мені була потреба. Я так себе відчував, що без цього я не можу. Я не можу сидіти вдома, бо мої друзі і актори, багато акторів воює. Ну, на жаль, багато і загинуло. Ну, не можу. Я от граю, як я сказав вже на прем'єрі, на показі в фортеці, грати військових, а сидіти при цьому на дивані, дивитись війну в монітор, це якось якийсь, ну, не налазить на голову. Тобто я відчував себе, що я там потрібен. Я потрібен, мені треба користь якусь приносити. Е, ну, звісно, приходить якийсь злам. Звісно, одно, одна річ грати військово, і друга річ їм стати. Ну, звісно, не двадцять років вже, не дуже легко це навантаження приходить, треба вчитись. Я служив срочну службу у віці вісімнадцять-двадцять років. Ну, це була ж друга, інша техніка, інші умови. Це була совдепія, так би можу, може було сказати. Багато бігали, багато строєвим шагом ходили, там, честь віддавати. Зараз того не, нема. Зараз вже інша форма, інше друг другу відношення, але і техніка інша. Є така сучасна техніка, де треба вчитись. Пам'ять, здається, вже не та трохи, але треба більше уваги до цього. Фізично так, фізично вже навантаження, вже я не рівня двадцять.
А, але ж ви займаєтеся, займалися, не знаю, як зараз, спортом, да, легка атлетика, здається.
Так, так, було таке.
І досі ви бігаєте?
Ні, досі вже не бігаю.
Не бігаєте?
Не, не, так, не можу, за станом здоров'я бігати не можу. Так, да, був майстром спорту, виїжджав за кордон, був, приймав участь в міжнародних яких змаганнях, дещо там вигравав. Ну, як я кажу, там, де починається великий спорт, там закінчується здоров'я.
Угу.
Не, не, не буває так безслідно. Ну, здається, що це наслідки професійної спортивної діяльності.
Я хотіла сказати, що вам, напевно, було легше е, за одноліток, е, які вже і гладші, і більше мають хронічних захворювань, бо у вас було спортивне минуле, а ви виявляється, що навпаки, так.
Так, таке, таке було, таке було ем, Більш за все, от в фортеці Хаджибей там на, на, на таке навантаження.
Можливо.
І в році в п'ятдесят років я е, намагався це витримати. Мені казалось, що це для п'ятдесяти років це, ну, я так гадаю, що іменно що спортивна моя витримка, ця підготовка дала себе знати.
Ви ж каскадерську школу навіть там закінчувала, так, для фортеці?
Е, не в той час я займався дуже раніше.
Ні? Раніше?
Я прийшов з армії, був такий звісний в Радянському Союзі наш одесит Володимир Жаріков. Він звісний по проєктам «Місце зустрічі змінити не можна»,
Угу.
«Пірати двадцятого століття». Він був перший каскадер, у нього була школа. А мій батько, викладач теж, як і він, в строїтельній академії, тільки він, Жаріков, преподавав філологію або філософію, а мій батько преподавав строїтельну механіку. І він з ним знайомий. І якось так він мене побачив, мене Жаріков, і каже: от який ти добрий хлопець, спортивний, ні-ні-ні, ні, не чіпай його, я знаю, чим все закінчиться, ні. І я так тайком від батька все-таки ж хотів подивитися, як це відбувається. Я займався, так, ми пригали вже з гори, е, щось, якісь там справи робили. Так, диплом я не отримав, я, е, треба було мені вирішити, чи спортивна кар'єра, чи я ламаю кості зараз. Я вирішив, що в мене мрія попасти все-таки ж на Олімпіаду, зупинився, ну, займався. Це теж для мене досвід. І,
І трюки ви робите самостійно на зйомках, правильно? Чи, чи не все?
е, не все. Є такі моменти, ну, не все можна казати, ну, спробую. Ну, так, актори бережуть. Звісно, є такі трюки, якщо актор зламає руку-ногу, зйомка закінчується, шукаємо нового актора, треба перезнімати. Тобто для цього беруть каскадера. Актор може справитись, це добре, йому там похлопають по плечу, скажуть, ти красень, якщо справ... а якщо ні? Актор, режисер не розрішає. Я намагався виконати сам трюк. У мене був постановник, який так мені показував, як правильно з конем лягти на пісок. А якщо я ж зроблю щось не так, своєчасно не уберу, не приберу ногу, конь ляже на ногу, я вже не встану, і все, зйомки в перший день закінчаться.
Угу. Пане Олександре, про е, бригаду окремо, е, ви одразу потрапили до сто двадцять другої одеської бригади?
Одразу після навчання зразу потрапив.
І так і залишаєтесь.
Так.
Угу. Е, які сьогодні потреби є у бригади? Е, я казала вам до запису, що я слідкую за сторінкою сто двадцять другої бригади, намагаюся лайкати, ну, підтримувати як можу. І я закликаю е, всіх, хто нас дивиться, зробіть це, будь ласка, теж у Фейсбуці сторінка сто двадцять друга окрема е, бригади ТРО. Е, які зараз потреби? Що зараз треба?
Ну, потрібно багато чого. Зараз дуже, дуже гаряча у нас потреба маскувальні сітки.
Реби. У нас нема, до речі, волонтерів, які нам допомагають. Так, так трапилось. Ми намагаємося звернути до себе увагу через Facebook, через YouTube, TikTok, Instagram. Наші батальйони зараз всі на гарячих напрямках. І немає часу довго про це розказувати там. От моя місія в відділі комунікації – пригорнути увагу до бригади. І ще моя діяльність складається з того, що я проводжу уроки мужності і патріотизму в школах. Це теж увага до нашої бригади на прикладі наших героїв, наших воїнів, побратимів. Це є урок мужності
Я ще додам, що є у вас іще навантаження, ми не можемо говорити просто яке саме. Ну, тобто це не тільки уроки мужності і комунікації.
по службі, так.
Так, так. Але не будемо говорити про дітей, як вони сприймають військових зараз.
Дуже уважно. От мене це так зачепило. Намагаються обійняти. От у мене уроків було приблизно десять. Кожен раз е, щось мені дарують, якусь шоколадку, якусь е, серце е, дівчинка. От це я сама в'язала, жовте-блакитне сердечко, оце вам на пам'ять, на згадку. Ну, так і намагаються обійняти, фотографуватись. Е, ну, от, у нас зараз обід в школі, йдемте, я вас пригощу. Таке навіть.
Угу. А про, про що ви їм розповідаєте?
Ем, ну, різні класи, від другого до дев'ятого. Ну, звісно, урок по-різному ставиться. Ну, з дітьми поменш, поменше я просто там е, намагаюся там грати. Запитую, там, як ви е, дивитесь на військового, що для вас мужність. Для військових мужність – це покинути дом, домівку, сім'ю, роботу, все кинути, йти захищати країну. А от ви як гадаєте, що для вас мужність? Ну, діти там розказують то-то, то-то. Я говорю, ну, от вчительку поважати, вчитись, бо ви наше майбутнє. От все і є мужність для вас. Допомагати своєму товаришу, якщо йому страшно. Страшно сказати правду, може бути, а ви візьміть на себе мужність сказати її, навіть коли це складно. Ну, якось так. А дітям постарше я показую наші ролики наших бойових частин, як проходить бойове злагодження в учебках чи на точках.
Якось так. Ну, діти по- дуже поважно слухають. Є діти неслухняні, як кажуть вчителя, є у нас проблемний клас. Ем, Я так розумію, що дати військовому, може, він з ними справиться, тому що ми не можемо. І була тиша.
Треба, треба вам частіше ходити до того класу і до подібних взагалі класів, <laughs> щоб допомагати вчителям. Пане Олександре, наостанок, е- у кого ви мрієте е- знятися? В якій стрічці? Е- про що може бути фільм? І де б мали бути зйомки? Дуже коротко попрошу вас відповісти.
Дуже коротко не вийде. Я, я, я вам скажу, скажу так, треба мріяти. Е, Мрії мають таку тенденцію матеріалізуватися. Якщо повернати, повертатися до фортеці Хаджибей, у мене були думки, от я знявся, ну, приблизно тридцяти проєктах. А от так хочеться мені історичний проєкт, от хочу от фехтування, от три мушкетери, от якось таке.
Будь ласка. Так?
Ось е, два-три тижні і мене запросили на, на кастинг. От таке буває. І зараз, зараз складно сказати ім'я якогось режисера. Ну, я, до речі, писав проби Люку Бессону.
Угу.
Е, був такий проєкт е, «Курск». Е, Його хотіли знімати без е, росіян. Він знімався під, під човен підводний, да.
Це про, про е, човен, який затонув. Угу.
Ну так, ми, я не прийшов, мене не взяли, але ми, це був теж досвід. Я мріяв е, попасти.
Ну, у Бессона було б непогано знятися.
Да, це було б зовсім інша справа вже, бо вже там вже був весь Голлівуд. Е, Моя партнерша Леля Сайду е, могла би бути моєю партнеркою. Так, це було б дуже круто. Ну, так не трапилось. Е, А чому б не мріяти? Може, після війни е, буде
Поки, поки поєднувати з, зі службою не виходить, да, професійну кар'єру.
не, не, неможливо ніяк. Є у мене мрія повернутися на сцену, свій улюблений театр маски. Виставу «Мобільність» хочеться зіграти, бо вона мене дуже зацепила. Не просто будь-яка моновистава.
Угу.
Вона мені дуже була близька, бо це ще й монолог з мамою. Ну, кожному з нас хочеться вибачитись, колись приходить такий час. От саме всі вистави, цей момент у мене є, він мені близький. Ну, це теж назову це мрією. Закінчиться війна, обов'язково ми повернемось для своїх е, справ повсякденних, чи творчість, чи будь-яка інша. Ну, нехай моя мрія буде пов'язана з фільмом якийсь, може, не про війну, а може про любов до онуків майбутніх, може так якось.
Угу.
Ну і коней дуже люблю. От цей кінь, яким я знімався в фортеці, от він для мене як людина. Я з ним розмовляв. Здається, у нас був з ним дуже добрий контакт. Ну, хочеться якесь таке от дійство на коні, природа. Ну, війна, здається, буде теж в якихось стрічках.
Ну, може знятися і про війну, але все-таки хочеться якусь про мир, природу.
Я вам е, від щирого, щирого, щирого серця бажаю цього. І нам всім, щоб ми повернулися до своїх справ.
Дякую вам.
І загадую потрапити на вашу моновиставу.
Обов'язково.
Дякую вам дуже. Олександр Половець, актор театру і кіно, військовослужбовець сто двадцять другої одеської бригади ТРО, сьогодні був на УСІ. Дякую вам, що ви були з нами.